Капеланське благословіння на тридцяте грудня двадцять третього року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Христос народився. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Господь зайшов до фарисея в суботу і їв хліб, трапезничав там. І він побачив, як а, деякі займають перше місця, щоб бути на поважному місці. І сказав їм: не займайте перше місця, бо прийде той, хто вас запросив, і а, попросить з останнього місця а, людину, а, і попросить сісти в першому ряду. А ви будете посоромлені, той, хто був, той, хто зайняв перше місце, і піде назад. І так він сказав, що, а, знаєте, а що він сказав? Дійсно, а про що йде мова? Знаєте, для мене врізалося в моє серце те, що не ти визначаєш, де тобі сидіти, коли тебе запросили в гостину. В нашому світі я теж є свідок, може і раніше і сам так робив. Я думав, я є той, хто сам визначаю, як мені жити, що мені робити, де мені бути і де мені сидіти. Тобто я сам себе возносив в цьому світі. І, виявляється, і прагнув цього возношення, да? Намагався силою взяти це місце поважне серед людей, щоб мене поважали, навіть якщо я не заслужив. Я хочу тепер ту нагороду, цю посаду, або це місце, цю роботу, і сам себе туди проштовхував. Але виявляється, що у Господа, в царстві Його, не я визначаю, де мені сидіти, а Господь визначає, де мені сидіти. І Він дивиться навіть не тільки а, по моїй здатності і поважності, бо, знаєте, заслузі посадити, а ще по моїй здатності потягнути це місце перше, якщо воно є, І щоб я його витримав, поніс його. Ми думаємо, що а, сісти на перше місце, ну це тільки прийняти славу тих, хто навколо тебе. Але це прийняти і відповідальність першого. А хто такий перший у Господа? Це досконалий святий, який відмовився від пристрасті, подолав їх, пройшов вогонь і воду світу цього, який замахали за, е, на нього намагалися його знищити. А він витримав і пройшов. Це місце мучеників, я готовий до мучеництва. Це місце праведників, які пройшли святістю життя і відмовилися від земного, від земних насолод. Я готовий до цього. Я готовий це понести. Я повністю готовий взяти е, хрест <clears throat> святості. Дуже часто не готовий. Але готовий посадити себе навмисно, щоб мене прославляли. А понести той хрест життям я не готовий. Тому, коли я беру, саджусь в кінці гостини, я на гостині. А коли я сам зайняв перше місце, то я боюся, коли мене скажуть: друже, це не твоє місце, іди, зайди собі, місце інше, то виявиться, що інші місця будуть зайняті, і мені прийдеться вийти взагалі на двір і не бути в гостині. Ось про що мені ну, прийнялося і подумалося, і поглянулося на що під час цього уривку Євангелія. Нехай Господь умудрить нас дивитися на земні речі своїми духовними очима, так їх сприйняти і так жити. Амінь.